Як сказати англійською фруктовий сад? Збирання фруктів. Годувати курей. У цьому уроці ми поговоримо про топ десять слів для CELPIP з теми ферма та сільське господарство. Farm and Agriculture. Фруктовий сад англійською orchard. Orchard. Збирання фруктів fruit picking. Fruit picking. Годувати курей feed the chickens. Feed the chickens. А тепер детальніше. Фруктовий сад. Orchard. Orchard. Ми гуляли яблуневим садом рано вранці. We walked through the apple orchard early in the morning. We walked – минулий простий час, past simple. Ми гуляли. We walked through the apple orchard early in the morning. Яблуневим садом рано вранці. The apple orchard. Збирання фруктів. Fruit picking. Збирання фруктів починається на світанку, коли погода прохолодніша. Fruit picking starts at sunrise, when the weather is cooler. Збирання фруктів починається на світанку. Fruit picking starts at sunrise. На світанку at sunrise. At sunrise. Коли погода прохолодніша. When the weather is cooler. Годувати курей. Feed the chickens. Feed the chickens. Feed – довге і, як у фразі зелені боби. Green beans. Feed. Я годую курей щоранку перед сніданком. I feed the chickens every morning before breakfast. I feed the chickens every morning before breakfast. Я годую курей щоранку перед сніданком. Органічне добриво. Compost. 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 Ми використовуємо кухонні відходи, щоб зробити поживний компост для саду або органічне добриво для саду. We use kitchen scraps to make rich compost for the garden. We use kitchen scraps to make rich compost for the garden. Попри те, що написана літера O, звук все-таки А. Compost, compost, двічі, compost. Органічне добриво. Сільська місцевість. Countryside, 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 countryside.
Життя в сільській місцевості тихе й спокійне. Life in the countryside is quiet and peaceful. У сільській місцевості in the countryside. In the countryside. На цьому етапі давайте перевіримо, що запам'ятали. Як сказати на світанку? At sunrise. Фруктовий сад. Orchard. Яблучний сад, яблуневий сад. The apple orchard. Годувати курей. Feed the chickens. Органічне добриво. Compost. У сільській місцевості. In the countryside. Тихе й спокійне життя. Quiet and peaceful. Працівники ферми. Farm workers. Farm workers. Працівники ферми починають свій день рано, щоб уникнути спеки. Farm workers start their day early to avoid the heat. Farm workers start their day early to avoid the heat. Щоб уникнути спеки. To avoid. Уникати. Avoid. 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 Уникати спеки. To avoid the heat. Щоб уникнути спеки. Врожай. Harvest. Врожай цього року був більший, ніж очікували. The harvest this year was bigger than expected. The harvest this year was bigger than expected. Harvest. Harvest. Врожай. Harvest, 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 harvest. Врожай цього року був більший, ніж очікували. The harvest this year was bigger than expected. Сарай, стодола. Barn. Barn, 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 barn. Інструменти зберігаються в сараї за будинком. The tools are stored in the barn behind the house. Інструменти, the tools, зберігаються, are stored in the barn, в сараї за будинком. In the barn. In the barn. В сараї. In the barn.
Livestock – свійська худоба. На фермі утримують різну свійську худобу, включаючи включно з коровами та козами. The farm keeps various livestock, including cows and goats. Livestock, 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 livestock. Various, як варіант слова, various, різноманітний, різний. Various, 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 various. На фермі утримують різну худобу. The farm keeps various livestock, включно з коровами та козами, including cows and goats. Сіно – hay. Кози їдять свіже сіно щодня після обіду. The goats eat fresh hay every afternoon. The goats eat fresh hay every afternoon. Тестуємо, що запам'ятали, а ви тим часом не забудьте поставити дзвіночок, щоб отримувати такі сповіщення про нові відео першими. Також лайк і плюс у коментарі, якщо дійшли до цього уроку. Тестуємо. Фруктовий сад. Orchard. Яблуневий сад. The apple orchard. На світанку. At sunrise. Збирання фруктів. Fruit picking. Годувати курей. Feed the chickens. Органічне добриво. Compost. Сільська місцевість. Countryside. В сільській місцевості. In the countryside. Працівники ферми. Farm workers. Уникати спеки. Avoid the heat. Врожай. Harvest. Сарай стодола. Barn. В сараї. In the barn. Свійська худоба. Livestock. Різноманітний.
Various. Сіно. Hay. І усі слова разом англійською мовою. Я читаю англійською, а ви думаєте про переклад українською. At sunrise. На світанку. Orchard. Фруктовий сад. Compost. Органічне добриво. In the countryside. У сільській місцевості. To avoid the heat. Щоб уникнути спеки. Harvest. Врожай. In the barn. В сараї. Various livestock. Різноманітна свійська худоба. Hay – сіно.